Є знижки на таблетки Ношпа п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Він ніколи не ліз за словом до кишені.
Ну що ти як застив, як мумія?
Але крім гарячих висловлювань, робив інколи те, що, можливо, інші боялись.
Или документы даете, или сейчас останетесь без колес.
Це кадри дві тисячі п'ятнадцятого року, коли Геннадій Москаль не пропустив фури з контрабандою на підконтрольну територію так званої Ел Ен Ер. На той момент саме він очолював Луганську облдержадміністрацію. Пізніше його призначать на ту ж посаду вже в Закарпатській області. Закарпатську ОДА Геннадій Москаль очолював до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Після політику більше не повертався. Геннадій Москаль розпочав свою кар'єру з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тоді він працював на різних посадах у міліції на Буковині, очолював кримінальну міліцію у Чернівецькій області та міліцію на Закарпатті. У дев'яностих став відомим на всю країну завдяки боротьбі проти злочинних угрупувань в Криму, адже саме тоді він очолював міліцію півострова і одночасно був заступником міністра внутрішніх справ.
Саме йому вдалося розгромити місцеві страшні та всесильні кримінальні угрупування Сейлем і Башмаки та декриміналізувати кримську владу. Це була жорстка і страшна боротьба, і в історії Криму це залишиться однією з дуже важливих сторінок.
Так у себе в соцмережах написав про ті часи та заслуги Москаля кримський журналіст Андрій Клименко. Далі вже у дві тисячі першому році президент Кучма вперше призначив Москаля очільником Закарпатської облдержадміністрації. За президентства Ющенка Геннадій Москаль був заступником міністра внутрішніх справ, керівником Луганської облдержадміністрації, представником президента в Криму і навіть заступником голови ес бе у. А далі було сім років депутатської діяльності.
Кравчук дуже добре сказав, що плили, плили і на березі втопилися. Вибачте, я би сказав, плили, плили, а вони на березі всралися.
Після того, як Геннадій Москаль перестав бути політиком, він з яскравим умінням висловлюватись став гостем на різних каналах, де, не добираючи слів, критикував владу.
Та ну то ви що, вже геть.
З початком повномасштабної війни екс-політик зник з інфопростору. А сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що серце Геннадія Москаля зупинилось. Йому було сімдесят три роки. За даними, опублікованими бі бі сі Україна, у нього була онкологія.